Уявіть собі справжнісіньку резиденцію берегині, покровительки домашнього вогнища. А якщо цій оселі патронують одразу дві давніх богині, до берегині приєдналася ще й Макош. Що виходить? Ціле царство яскравих барв, химерних рукотворних створінь та мільйону домашніх дрібничок. Ось таким виглядає центр для рукоділля та магазин «Макош», створений кілька років тому у Чернігові. Його покровителька і дивовижна фея рукоділля Юлія Заїка говорить, порахувати, скільки і чого є у скарбниці Макоші, просто неможливо.
Это ну, определенная психотерапия, которая позволяет нам вернуться к родовым истокам, восстановить энергетические каналы, которые передаются нам от наших мам, бабушек, прабабушек. И, возможно, ощущение внутренней этой потребности ну, привело к тому, что возникло вот решение, идея создать именно творческий бизнес у нас в Чернигове.
Що цікаво, відновити рівновагу, відчуття дому прагнуть не лише жінки, а й чоловіки. У Макоші останнім часом побільшало покупців чоловіків. Вони не глядачі і не відвідувачі, це творчі особистості. Тим більше, що в магазині представлені товари для виконання понад 20 різноманітних рукодільних технік, адже подарунок, виготовлений власноруч, найдорожчий. Крім того, у Макоші долучаються і до доброчинних акцій. Тут можна придбати дрібнички, виготовлені для благодійних потреб. Виручені кошти спрямовуються на купівлю ліків для онкохворих діток.